Спасибо вам.
Спасибо, спасибо, спасибо. Дайте все першим сидям всім.
Ой, хрестом тебе.
Яким мотивом все.
Хресно? Ні, я зразу скинеш.
Спасибо, спасибо вам. Да.
Як?
Нічого, бачите, ну все, все нормально, спасибо. Тетя Надя. Нічого, віднули некому, не команді. Димо, то ти? Я не бачу, я навіть не бачу тебе. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Дайте, дайте. Потім можна не знайти. Леська! Соломійка, Соломійка, де моя Соломійка?
Гарного.
Леся.
Вот у нас.
Соломійка, де, де, Соломійка, тут, Вероніка, держи.
Дай.
Бери квіточки.
Спасибо. О, все нормально.
Ну, дядю Федю
Дайте.
Давай, давай.
візьми, бо дядю Вероніка хоче дядю Федю
Ге, візьми.
Да, спасибо, Лерочка, здесь сюда, Лерочка.
покидати.
Я вот здесь. Ну, спасибо, я не знаю, ну, спасибо вам всім. Я не я... Слава Україні! Борода Григоренко! Ми підемо сто процентів.
Дядю Федю.
Спасибо вам, спасибо. Спасибо, все Есть.
Ну, дядю Федю. Ну, дядю Федю, ну візьми ж хоч мене.
А, я ж не можу, ну, ну,
Візьми ж на квітки. Ну, бабушка хоче дядю Євгенію дати.
О, спасибо, блядь, когда тебе все мне надо. Подожди, подожди, на, на баллончики, подожди. Подожди, дай себе, дай. Спасибо, спасибо, спасибо. Все, спасибо, вы мне прислали, я, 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 я то все получал.
За, на, за наших дітей, за наш мир, за голубе небо. Спасибо, що ви є і існуєте.
Светлана Антоновна, спасибо вам.
Слава Україні! Все, героям слава.
Спасибо вам.
Все, на трим.
Спасибо вам. Спасибо вам, честно, честно. Еще души спасибо.
Спасибо, що ви є.
Нічого. Ну, був я один там, нічого. Спасибо, ну, короче, там.
Ще поплескай, поплескай ще.
Шановна громада, будь ласка, розійдіться трошечки. Тут зараз тут виступати.
Так поступіться сюди назад.
Сергій Федорович. Олександр Петрович. Знову маю мій перший учень Федя.
Всі йдіть до тої.
Я колись сказав Федя на нього.
Ну що сказати, конечно, я не знаю. Конечно, ну... Сім місяців полону, конечно, там. Три місяці Дебальцево, ну так вже за все добре. Спасибо вам, конечно, дуже велике. Да, від школи я получав, особливо саме спасибо дуже велике, конечно, колективу школи нашій, особливо Русовіль Дмитру Миколаївичу Михайловичу, е, нашу педагогу-організатору Пастуш, Пастушук, Пастушук Галини Миколаївни, конечно. Дуже спасибо, конечно. А, і ще в мене Богданка є. Богданка, ти помниш, я до тебе дзвонив? Саме перший лист від тебе я получив. Іди сюди, сонечко, я тебе обніму. Це всі побачили, конечно. Я казав, я обіцяв ще те. Спасибо тобі. Дайте якусь квітку.
Дайте квитки їм.
Спасибо тобі, лялечка. Спасибо тобі, лялечка. Лялечка, спасибо. Да, саме перший лист я получив то від Богдана. Да, дуже приємно. Я казав, я обіцяв, що я зайду до школи. Ну, бачите, як ми не в школі, ну, біля школи.
На перше вересня зайде.
Дуже спасибо, конечно, що так зібралися. Я, я просто не знав, що так воно буде. Спасибо дуже велике. Ну і, конечно, дуже, я хочу, конечно, дуже, дуже, дуже велике спасибо сказати, конечно, всім своїм сусідам. А саме лучше велике спасибо хочу сказати. Ну, почекайте, зараз скажу. Оця моя волонтерша, яка вона, вона бачила, звідки вона мене витягувала, вона бачила, як я жив, все. Я не знаю, я їй дуже велике спасибо кажу.
Я хочу, хочу подякувати громаді. Одне з перших село, коли почалися зона бойових дій, можливо, ви і пам'ятаєте, я тоді була вагітна, і ми з вашого села, з Лопушни, відправили два великих буси на передову для всієї України. Вони проїхали, хлопці, по передовій. Так склалася доля. Федір попав в полон. Зверталися односельчани, звертався голова сільської ради, звертався Тарас Поляниця. Іди сюди. Коли Федір попав в полон, ополчення знайшли його телефон і е, майже дві неділі дзвонили до нього про те, що і Федір загинувший, і викуп потрібно було, і він постійно спілкувався з ополченням. Потім підключилися, вчора була така у нас важка ситуація, ми не могли його забрати. Степан Степанович, голова обласної ради, підключився з своєї сторони. І дякуючи голові е, сільської ради, військкомату, е, Степану Степановичу, Федір сьогодні знаходиться вдома. Ну, я думаю, що Степан Степанович скаже пару слів.
Так, щоб я... Шановні друзі, это... Ходи сюди, Іван. Это рік, рік часу кожен з нас відчував біль від того, що ми зустрічаємо наших хлопців. Багатьох хлопців, на жаль, ми зустріли мертвими, але героями. Але велика радість, коли ми зустрічаємо наших хлопців і дякувати Богу живими. Я думаю, що це добра справа, що завдяки громаді, яка його чекала, чекала Федіра, чекала і чекає кожного з наших хлопців, ми можемо сьогодні бачити живим. Тут складно сказати, чи це внесок найбільший, хто долучився до того, що Федір повернувся додому. Напевно, найбільший внесок в тому, що він повернувся додому, це його самого. Що він пішов захищати нашу вітчизну, що завдяки таким, як він, ми маємо спокій на нашій тернопільській землі.